Всім привіт! Напевно, у всіх таке буває, зіштовхувалися, що знаходиш дуже цікаву книгу або дуже цікаве якесь відео, семінар, дивишся, але з часом втрачаєш увагу, все важче і важче концентруватися. Виявляється, в 70-х роках психологи дослідили цей процес, назвали його потік, для того, щоб не втрачати оцю от увагу і мати пильність до цих процесів, рекомендують, щоб інформація входила не тільки нам в мозок, тобто вхід, а щоб іще був і вихід. І в кожного з нас є такі процеси, якими ми починаємо займатися, і вони нам подобаються, і ми не випадаємо з нього. Наприклад, це малювання. Тобто у нас є вхід, там є якась ідея, ми придумали, що нам потрібно зробити, ми взяли пензлик, малюємо, у нас є вихід, ми бачимо відразу цей результат. Або ми там десь виступаємо. Ми маємо ідею, ми зробили якийсь текст, і ми людям говоримо, ми чуємо, ми це відчуваємо, ми не заснемо, умовно, будучи на трибуні. Люди, які нас слухають, можуть заснути. Спорт так само, тобто ми там хочемо побігати, ми йдемо, ми відчуваємо тіло, ми робимо якусь роботу. Це може бути і робота, там банально, там, не знаю, продавець відчуває якусь ідею, викладає і бачить це. Так от нам, коли ми читаємо, так само потрібно, щоб не тільки був вхід, а щоб був і вихід. Тому рекомендується робити коротенькі нотатки. Коли ти читаєш, в тебе є якась ідея, відірвись на секунду, запиши собі цю ідею. Або ти, можливо, вмієш там якісь схемки гарні малювати. Прочитав щось цікаве, інформативне, намалюй схему, можливо, вона тобі допоможе, а в цей момент ти знову ж таки вернеш себе в ресурс і знову будеш такий максимально сконцентрований. Тож користуйтеся, будьте в потоці, Україна переможе.